Мадагаскар є четвертим за розміром островом у світі, займаючи площу близько 587 тисяч квадратних кілометрів. На острові проживає понад 25 мільйонів людей, що становить одну з найбільших популяцій в Африці. Більше 90% видів рослин та тварин, що зустрічаються на Мадагаскарі, є ендемічними, тобто унікальними для цього регіону. Найвища гора острова Маромокотро висотою 2876 метрів. Мадагаскар славиться своєю унікальною кількістю баобабів, і особливо визначним серед них є алея баобабів. Острів також багатий різноманіттям птахів, їх тут більше ніж 300 видів. Мадагаскар володіє третьою з найбільших систем у світі коралових рифів. На острові видобувають багато видів дорогоцінних каменів, включаючи сапфіри та рубіни. Мадагаскарські вантажні авіакомпанії обслуговують більше 20 аеропортів по всьому острову. Острів вважається однією з найбільш вразливих країн до змін клімату, особливо до циклонів. Мадагаскар є однією з найбільших країн-виробників ванільного екстракту. У 2017 році понад 325 тисяч туристів відвідали Мадагаскар, привозячи значний дохід для країни. В 2014 році острів встановив рекорд, провівши найбільший у світі посадковий день, висаджуючи більше 36 мільйонів дерев. Острів був колишньою колонією Франції, і французька культура залишила значний слід в мові та традиціях. Офіційними мовами Мадагаскару є малагійська та французька. Відстань між північним та південним кінцем Мадагаскару становить близько 1600 кілометрів. Середня тривалість життя у чоловіків дорівнює 61 рік, а у жінок – 65. Міське населення країни складає 30% від загальної кількості жителів. Тут росте понад тисячі видів орхідей, що робить Мадагаскар однією з найголовних світових точок для любителів цих квітів. На острові можна знайти декілька природних джерел газу, які використовуються для виробництва енергії.
Мадагаскар є рекордсмен серед островів за кількістю унікальних видів хамелеонів – понад 100. Дякую, що подорожували разом з нами по Мадагаскару та дізналися багато цікавого. Нехай ці факти про острів залишаться вам у пам'яті. І хто знає, можливо, ви вже маєте плани на подорож туди. Підписуйтесь на наш канал для ще більше захоплюючих подорожей та цікавинок. До нових зустрічей у наших майбутніх відео.